Якщо порівняти показники малюкової смертності та материнської смертності в Україні і порівняти в цивілізованих країнах Європи, то наші, на жаль, майже на 100% гірші, чим, наприклад, Німеччини, Австрії, Бельгії, для порівняння. Ну, для цього є як об'єктивні, так і суб'єктивні передумови. Звичайно, ще років 10 тому назад рівень малюкової смертності в нашій державі був на рівні 8. Зараз він є 9, приблизно в районі 9 проміле. Це обумовлено в першу чергу тим, що з 2003 року почали реєструвати малюків, які народжуються з вагою 500 грам і вище. Звичайно, ми до цього готові не були. Тому, щоб виходити таку дитину, потрібно досить серйозне технічне оснащення. Це з одного боку, і з другого боку повинен проводитися системний планомірний патронаж вагітних жінок для того, щоб таких діточок було менше. Тому що при тому всьому, що вони народжуються, певна частина з них є життєздатними, але ви ж прекрасно розумієте, що коли вони виростають, ці наслідки з боку тих чи інших систем організму залишаються. В нашій області ми маємо за минулий рік доволі благоприємну ситуацію по породіллях. На жаль, ми маємо одну материнську за минулий рік смерть, але якщо порівнювати з позаминулим роком, то їх було 5. Якщо вернутися 2 роки тому назад, то їх було 8. Тобто є серйозна динаміка, але ми всі прекрасно розуміємо, що пологи – це є процес, який повинен закінчуватися найбільшою радістю для всіх, для сім'ї, для родини і взагалі для суспільства. Це народженням здорової дитини, і мама себе також має почувати комфортно, повинна залишатися здоровою і бути здатною цю дитину виростити, виховати і відправити в доросле життя. На сьогоднішній день в Закарпатській області склалася ситуація, коли ми не маємо обласного перинатального центру. Функції обласного перинатального центру виконує міський перинатальний центр.
На базі міського перинатального центру ми також не можемо зробити обласний перинатальний центр, хоча б по цій причині, що служба рододопомоги буде відсутня в місті Ужгороді і Ужгородському районі. Цього також бути не може, тому що перинатальна допомога, рододопомога – це є другий рівень, а також нам потрібно формувати третій рівень. Це перше. Друге, що хочу заакцентувати увагу. Наприклад, в місті Ужгороді ми маємо близько 3,5 тисяч пологів. Мало того, якщо буде збережена така динаміка, то ми можемо за рік-два вийти на 4 тисячі пологів. Плюс Перечин-Березний майже 1,5 тисячі в сумі. І того це 5,5 тисяч пологів на цей буквально родильний будинок. Плюс 25-30% це є пологи з області. Тут концентруються найбільш важкі породілі, які потребують допомоги як високоспеціалізованої по напрямку рододопомоги, так і консультацій і дій суміжних вузьких спеціалістів. В цьому плані на сьогоднішній день вже є більш-менш налагоджена робота, вже є і відповідні результати цієї роботи, але знову ж таки погано представлений другий етап вихажування недоношених дітей. І такі дітки після стабілізації їх стану в транспортних кювезах перевозяться в обласну дитячу лікарню Мукачево. Тобто ми маємо всі передумови для того, щоб в Ужгороді створювати обласний перинатальний центр. Зразу, щоб зняти послідуюче питання, хочу звернути вашу увагу на те, що велася досить таки продовжувана дискусія з цього приводу, що де краще створювати такий центр: в Ужгороді чи в Мукачеві, де є наявна обласна дитяча лікарня. Звичайно, це повинен бути Ужгород, тому що нам потрібно забезпечити не тільки малюка спеціалізованою допомогою і відповідними діями всіх вузьких спеціалістів, а і породіль, а може навіть в першу чергу. І тому це повинно бути в обласному центрі, де є заклади третього рівня. Після того, як вирішилися ті всі питання, постало питання, де це повинно бути. Це повинно бути будівництво, чи це повинна бути реконструкція.
Якщо ми беремо програму президента Віктора Януковича «Нове життя» і беремо всі підзаконні акти, постанови уряду і так далі, які регламентують цей весь процес, то постанова уряду чітко регламентує, що це повинна бути реконструкція. Так, у нас були спроби щодо будівництва такого корпусу. Навіть планувалося там, де хірургія номер 1, реанімація, ці будівлі, вони в досить таки, будемо казати, майже аварійному стані, щоб їх, в принципі, демонтувати і на цій плямі старих будівель будувати новий перинатальний центр. Але є ситуація деякої скученості. По-друге, треба забирати підрозділи, демонтувати. І по-третє, постанова уряду не передбачає нового будівництва. Тому ми повернулися до теми реконструкції будівлі старого міського роддому, та, яка є семиповерхова будівля, яка на сьогоднішній день знаходиться на балансі міста Ужгорода. Звичайно, по цій будівлі також виникло багато питань. Перше, це є власність міста. Це питання обговорювалося вже на виконкомі міської ради, і буквально вчора мер міста Ужгорода Погорєлов виявив свою згоду щодо передачі цієї будівлі на баланс області. Відповідно, губернатор готовий для того, щоб її прийняти на баланс. Мають відбутися відповідні сесії, і тоді ми можемо, згідно постанови уряду, йти в план здачі на 2013 рік перинатального центру шляхом реконструкції існуючої будівлі. Тим більше, щоб провести проект реконструкції, не потрібні великі затрати, тому що ця будівля вже як така планувалася під рододопоміжний заклад. Це перше. По-друге, вона планувалася на значно більшу потужність на той час, ніж ми потребуємо сьогодні, але з другого боку помінялися вимоги. Тому що якщо вже робити новий сучасний перинатальний центр, то повинні бути в основному індивідуальні родильні зали, сімейні родильні зали, сумісне перебування матері і дитини і так далі. Я вам скажу, що на сьогоднішній день в родильних будинках суттєво міняється ситуація. Якщо ще туди було попасти 5, 7, 10 років тому назад, то таки візитівкою було дитячий плач. На сьогоднішній день ви дитячого плачу не чуєте в роддомах, тому що дитинка біля матері.
Починається якась рухливість дитинки, хоче плакати і так далі, мати бере на руки, заспокоїть і так далі вже з першого дня. І дійсно приємна атмосфера і для перебування, і для роботи у таких закладах. Є ще одне питання. Ви всі прекрасно пам'ятаєте, що в цій зоні були зсувні процеси. На сьогоднішній день вони зупинені. Проводився зовнішній аудит, ну, існуючого перинатального центру міського. І оглядався і, відповідно, будівля семиповерхова. За участю київських спеціалістів, будівельників, архітекторів і так далі. І вони також приходять до висновку, що реконструктивні роботи там можна проводити і, відповідно, готуватися до того, щоб там був перинатальний центр обласний. Звичайно, його треба вже робити за сучасними технологіями, з рахуванням енергозбереження, з рахуванням відповідних підходів, які я перше вам висвітлив. І в першу чергу це, звичайно, також другий етап вихажування недоношених дітей. Там повинен бути центр планування сім'ї, там повинна бути гінекологія потужна, технологічно забезпечена і так далі. Тобто це має бути перинатальний центр. Тобто ця дитина має проходити лікарську курацію, починаючи з утроби матері і закінчуючи до того, поки вона не може самостійно бути в сім'ї.